Кожна людина у цьому світі має свою професію. Ця професія журналістики є велика праця. Але головне професія журналістики є висвітлювати правду. А цю правду дуже не люблять. Бо правда, вона є правдою. Вона любила цю свою роботу, любила своїх рідних, близьких, мала тверду віру у Бога, була справжньою християнкою. І саме краще вона любила свою Україну.
Журналістика – це було для неї покликання. І ніколи в житті, з того часу, як ми разом працювали, я не чула, що її щось не влаштовує, що щось не так. Єдине, на що вона могла поскаржитись, це обмеження доступу її до інформації. Вона могла кричати: «Я журналістка, як ви можете мене кудись не пускати, як ви можете мені чогось не давати зробити». І я впевнена, що вона це робила завжди до останнього. Попри те, що Віка любила працювати сама, тому що вона сама на себе покладалася, в якийсь момент вона зрозуміла, що вона не хоче залежати ні від операторів, ні від звукорежисерів, ні від дизайнерів. Вона сама навчилася знімати фото, відео. В якийсь момент я помітила, що вона сидить, вивчає графічний дизайн. Я зрозуміла, ага, зрозуміла, вона не хоче тепер навіть і від дизайнерів залежати.
А вона все одно була частиною великого колективу, в якому на той момент ми разом працювали. І ми її всі дуже любили. Вона створювала величезну кількість проблем редакторам, продюсерам, прес-секретарям, іншим людям, про яких вона розповідала історії, особливо про зловживання чи порушення. Але немає жодної людини в тому колективі, де ми працювали, яка б не згадувала про неї з посмішкою, тому що її абсолютно щиро всі любили і люблять. Вона просто ніколи не полишала ні своїх героїв, ні свої справи. Так народилося її дуже глибоке, ґрунтовне висвітлення справ Майдану. Так народився її документальний фільм про бранців українських моряків, бранців Керченської протоки, суди над якими вона висвітлювала аж до самого обміну моряків, їздила в Росію і не полишала цю справу. Знала достеменно всіх моряків, їхні звання, назви їхніх кораблів, човнів, імена мам, дружин, дітей. І, напевно, була єдиною журналісткою, яка під час обміну, пам'ятаєте, цей великий обмін у 19-му році, коли повернулось багато людей, вона всіх їх називала в прямому ефірі на ім'я. Так народилися інші справи. І я впевнена, що за такою самою логікою будувалась її робота з окупованих територій. Річ, якої я навчилася у Віки, це ніколи не жалітися. У мене це погано виходить, в неї це виходило ідеально. Я ніколи не чула, що вона голодна, що вона хоче спати, що вона втомилась. Вона ніколи не брала відпусток, вихідних, вона завжди працювала, тому що для неї це була не робота. Журналістика – це було для неї покликання.
Одне слово, яке в мене асоціюється і буде асоціюватися з Вікою, це слово служіння. Служіння суспільству, служіння читачам, аудиторії. Це те, що вона робила з абсолютною відданістю і сміливістю. Це найсміливіша людина, журналіст, якого я зустрічала в своєму житті, і це не перебільшення, це факт.
Я хочу закінчити на тому, що попри те, що сьогодні ми прощаємось, в нас величезна кількість питань до того, що сталося з Вікою, і ми з цією справою не прощаємось. У нас, як у журналістів, є дві задачі. Перша задача – з'ясувати все-таки, що сталося з Вікою, за яких обставин, де і хто конкретно в цьому винен. Ці люди мають понести покарання, принаймні світовою славою. Ми маємо знати їхні імена. А другий момент, мені здається, найкращою пам'яттю про Вікторію було б продовжувати її справу. Ми знаємо від колег, що Вікторія поїхала на окуповані території розповідати про умови утримання тих людей, яких росіяни затримують на окупованих територіях. Наша задача – не полишати тему окупованих територій, як би складно нам не було, ми не можемо туди потрапити. Вона, напевно, одна з нас, яка змогла це зробити.
В такий спосіб. Тому найкращою пам'яттю про неї будуть не лише слова і спогади про її роботу, яка вже зроблена і завершена, а й продовження її роботи.